Це лабораторія Харківводоканалу. Саме тут відбувається щоденний моніторинг якості води, що транспортується у крани харків'ян. В середньому аналіз проводять на від 25 до 35 пробах води на аналіптичні, хімічні та бактеріологічні показники.
Кожен день з різних точок міста ми відбираються проби, доставляються в лабораторію. Проби відбираються на насосних станціях перед подачею в сеть, із водорозбірних колонок на найбільш характерних ділянках мережі, також на підвищуючих насосних станціях, які знаходяться в мікрорайонах висотної застройки.
Все це, кажуть в лабораторії, проводять для того, щоб контролювати якість води і у випадку якихось відхилень реагувати на ті чи інші випадки. Але, як показує ситуація, якість води, що транспортується до домівок харків'ян, відповідає всім вимогам МОЗу.
Вода як була і до війни, і зараз якість води відповідає санітарним нормам. То есть иногда бывает после остановок, после ремонтов, да, жалуются люди, что бывает дома там рыжая вода. Но это бывает временные явления, краткосрочные, после остановок из-за плохого состояния наших внутридомовых сетей. Ніяких таких пикових, ну, не було. Основные те вот показатели, что мы сделаем здесь по питьевой воде, также делаются на комплексах водоподготовки, на водозаборах, то есть источники под постоянным контролем находятся лабораториями КЧТ Краснопавловки, то есть наших водоснабжающих подразделений. И в зависимости, ну, там они отслеживают ситуацию, и сразу технологи принимают соответствующие решения.
Моніторинг якості води, кажуть спеціалісти, не припиняється ні на день, навіть у найважчі місяці 2022-го, щоб контролювати санітарну та епідеміологічну ситуацію в Харкові, їх співробітники під обстрілами їздили за пробами, щоб тут, в лабораторії, перевірити, можна пити воду з кранів чи ні. Леся Копилюк, Олег Саницький, Олексій Старенков та Світлана Бреус. Новини Харків.